Вправа 8.4. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас х, що ділиться на х-2, дорівнює 0. Ну що ж, коли наше рівняння який має розв'язок? Перше, чисельник має дорівнювати 0, а друге, знаменник не може дорівнювати 0. Тобто наше це рівняння рівносильно такій системі рівнянь, що чисельник х має дорівнювати 0, а знаменник х-2 не може дорівнювати 0. Є? Позначаємо як систему тоді такого рівнянь. Отже, х дорівнює 0. Якщо х дорівнює 0 так і залишається, то пишемо, що тоді що х дорівнює 0. Так? Далі х-2 не дорівнює 0. Якщо ми мінус 2 переносимо праворуч з протилежним знаком, то х у нас не дорівнює 2. Так? Ну що ж, отже, у нас 0 є коренем рівняння. Ми не можемо область визначення рівняння, це усі числа, окрім числа 2. Тобто 0 туди, в цю область визначення входить, то ми записуємо, що нашим розв'язком буде х дорівнює 0. Пишемо х, я тут запишу, дорівнює 0. Є? Переходимо до другого рівняння х-3, що ділиться на х, дорівнює 0. Ну що ж, записуємо тоді, що це аналогічно тому, що чисельник має дорівнювати 0, х-3 дорівнює 0, а знаменник х не може дорівнювати 0, бо на 0 ділити не можна. Позначаємо це як систему рівнянь. Х-3 дорівнює 0, мінус 3 переносимо праворуч з протилежним знаком, то одержимо, що х у нас дорівнює 3 і х не дорівнює 0. Є? Ну що ж, трійка у нас входить в область визначення рівняння, бо х у нас тільки не дорівнює 0, всі інші числа нам підходять, то ми можемо сказати, що у нас тоді корінь нашого рівняння число 3. Є? Переходимо до третього завдання, х плюс 2 в чисельнику, в знаменнику х мінус 1 дорівнює 0. Ну, це аналогічно тому, що чисельник у нас має дорівнювати 0. Лише тоді цей дріб буде дорівнювати 0, х плюс 2 дорівнює 0, а знаменник х мінус 1 не може дорівнювати 0. Позначаємо як систему рівнянь. Тоді переносимо плюс 2 праворуч з протилежним знаком, то вийде, що х у нас дорівнює, було плюс 2, стане мінус 2. Ну, а в знаменнику було мінус 1. Так, х мінус 1 переносимо праворуч, то х у нас не може дорівнювати 1. Є?
Ну що ж, тоді позначаємо це як систему рівнянь. Тобто виходить, що ми можемо записати, що в нас змінна х тоді може дорівнювати мінус 2, вона входить в область визначення тоді рівняння, бо в нас х не може дорівнювати одиниці, то х мінус 2 буде коренем рівняння. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус 2. Переходимо до четвертого завдання. Х плюс 5 у чисельнику знаменнику х дорівнює 0. Ну що ж, тоді ми записуємо, що це аналогічно тому, що х плюс 5 має обов'язково дорівнювати 0, а друге рівняння знаменник х не дорівнює 0. Є? Позначаємо це як систему рівнянь. Плюс 5 переносимо через знак дорівнює праворуч, то х у нас тоді буде дорівнювати мінус 5. Ну а в знаменнику так і залишається х не дорівнює 0. Є? Оскільки область визначення у нас рівняння всі числа, окрім числа 0, мінус 5 туди не входить, то корінь нашого рівняння буде число мінус 5. Пишемо х у нас дорівнює мінус 5. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні коренем є число 0, в другому коренем є число 3, у третьому коренем є число мінус 2 і у четвертому мінус 5 корінь. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.